Ранок почався звично: сіре небо, запах мокрого асфальту, старий автобус, що під'їжджає до зупинки з хрипом, ніби сам стомився жити. Іван стояв із пакетом у руці, чекав, як завжди, рейс до магазину і далі, на кладовище. П'ять років минуло відтоді, як він уперше зробив цю дорогу. Щонеділі, без пропусків. Там, на пагорбі, під березою, лежала Марія, його дружина, його пісня, його провина. Він звик до цієї тиші, до того, як люди в автобусі вітаються коротко, як діти тиснуть носами у вікно, як хтось у кутку кутається в хустку. Життя текло рівно, як мелодія без приспіву, але того ранку щось зламалося, автобус зупинився різко, двері відчинилися, і він побачив її, жінка у світлій хустці, з тією самою ходою, з тим самим нахилом голови, коли дивиться у вікно, сіла на переднє сидіння, так само, як колись Марія. Іван відчув, як повітря в грудях стало важким, наче в нього забрали кисень, його пальці стислися навколо пакета так, що целофан зашурхотів, серце калатало, мов молоток у тиші, він хотів відвести погляд, не зміг, ті ж самі риси. Ті самі очі, навіть рух руки, коли вона поправила волосся, але ж ні, неможливо. Він сам кидав грудку землі на її труну. Він стояв тоді, дивився, як закривають кришку, це не може бути вона. Автобус рушив, колеса скрипіли, хтось поруч говорив про ціну на хліб, а Іван нічого не чув, тільки те, як у голові повторюється її ім'я – Марія. Кожен поворот дороги ніби стискав йому груди все сильніше, він не відривав погляду від переднього сидіння, боявся кліпнути, щоб не втратити цю примару. На наступній зупинці вона піднялася. Вийшла повільно, так, як завжди виходила з автобуса, спочатку поставила ногу, потім, тримаючись за поручень, наче боялася оступитися, вийшла і пішла тією самою дорогою, якою колись ішла до школи, де працювала вихователькою. Іван ледве встиг підвестися, двері вже зачинилися, автобус рвонув далі. Він натиснув кнопку «Стоп», водій буркнув, але зупинився. Іван вискочив і пішов назад. Дощ починався непомітно. Краплі падали на його куртку, на руки, на стару фотографію, що визирала з кишені. Він ішов і дивився вперед, там, де щойно зникла вона, та вулиця тяглася між старими тополями, і на мить йому здалося, що все це сон, що зараз він прокинеться вдома, почує запах кави й Маріїн голос із кухні: «Іване, ти знову забув шапку?» Але ні. Попереду лише порожнеча. Він дійшов до перехрестя, нікого, лише собака, що грівся біля магазину, і старенька в капюшоні, яка продавала квіти. Тут не проходила жінка у світлій хустці? Спитав він. Старенька підняла очі й кивнула, та щоразу приходить. До соціального центру он туди. Гарна така, тихенька, як ваша знайома, може. Іван мовчки кивнув, потім відійшов і сів на лавку, дощ злився з його подихом, вдома він довго сидів у тиші, перед ним стара скринька з Маріїними речами, листи, сережки, записка зі словами «Не шукай мене».
Він не пам'ятав, щоб бачив її раніше. Може, син поклав після похорону. А може, він сам забув, зовні почерк її, він узяв аркуш, але не розгорнув. Просто тримав, в голові знову той образ, переднє сидіння, світла хустка, обличчя, яке не мало існувати. Телефон задзвонив, старий апарат задрижав на столі, номер невідомий, Іван натиснув «Прийняти», у слухавці тиша, потім голос, тихий, майже шепіт, «Не шукай її, Іване». Зв'язок обірвався, він довго сидів, слухаючи гудки в тиші, потім вимкнув світло, ліг на диван і закрив очі. Перед ним знову було переднє сидіння автобуса, і жінка у світлій хустці, яка ніколи не мала повертатись, але завтра він дізнається, що смерть не завжди кінець. Наступного ранку Іван прокинувся раніше, ніж завжди, не від звички, від неспокою. Сон не прийшов. Кожного разу, коли він заплющував очі, перед ним знову з'являлося те обличчя, живе, тепле, справжнє. Маріє. Шепотів він у темряву, наче боявся, що хтось почує. Він зібрався швидко. Одягнув темне пальто, перевірив, чи не залишив вдома фото дружини. Поклав його до внутрішньої кишені, як талісман, як доказ, що не збожеволів. Коли автобус під'їхав, Іван стояв уже на зупинці, той самий водій, ті самі пасажири. Лише він інший, насторожений, мов мисливець перед слідом. Автобус рушив, на передньому сидінні порожньо, Іван відчув, як щось стислося в грудях. Може, це був сон. Може, хтось схожий, та коли автобус звернув біля старого кінотеатру, двері знову відчинилися, і вона зайшла. Ті самі кроки, та сама хустка, той самий погляд у вікно, де відбивалося осіннє місто. Іван дивився, не зводячи очей. Він більше не боявся, тепер у ньому прокинулося інше, потреба знати. Коли вона вийшла на тій самій зупинці, Іван вийшов за нею, йшов на відстані, не надто близько, але й не втрачав із поля зору. Жінка прямувала до старої будівлі колишнього дитсадка, тепер там був соціальний центр. На вивісці напис «Дім надії», вона привіталася з охоронцем, зайшла всередину, Іван зупинився під дощем. Не наважився переступити поріг, стояв і дивився на двері, наче вони відділяли два світи, минуле й теперішнє. Дощ лив уперто, змочуючи комір, але він не рухався. Минуло кілька хвилин, з будівлі вийшла молода медсестра. Іван спитав: «Перепрошую, ця жінка з хусткою, вона тут працює?» «Ви про пані Олену?» «Так, волонтерка. Дуже добра, допомагає стареньким. Ви її родич?» Іван мовчки кивнув. Вона живе поруч, у гуртожитку. Але краще зайдіть завтра, сьогодні вихідна, Олена. Він повторював це ім'я, ніби пробував на смак чуже слово, що колись належало йому, Олена. Не Марія, і все ж, те саме світло в очах. Вдома він дістав зі скриньки її старий хустку, ту саму, яку вона любила носити.
Порівняв. Колір той самий, навіть візерунок подібний, збіг, сказав уголос, але голос затремтів, збігів не буває, коли болить серце. Тієї ночі йому наснився той день похорон, закрита труна, поспіх, лікар, який дивився вбік. Тоді йому здавалося дивним, що дозволили попрощатися лише здалеку, вона виглядала погано, сказав тоді хтось. Іван не перевірив, просто вірив на слово. Тепер цей спогад ріже свідомість, як лезо. Він встав серед ночі, підійшов до вікна, небо важке, місяць розрізаний хмарами. Іван узяв телефон, подивитися на невідомий номер, який дзвонив учора, жодних слідів. Номер зник із журналу викликів, ніби його й не було. Раптом телефон завібрував знову, той самий холод у грудях. Він підняв слухавку. Хто це? Я ж казав, не шукай її, тихо пролунало у відповідь. Хто ти? Іван майже крикнув. Пауза. Потім короткий сміх. Вона не твоя вже п'ять років. Забудь, зв'язок урвався. Іван стояв, стискаючи телефон, ніби той міг відповісти. Після хвилини тиші він сказав сам до себе: якщо вона жива, я знайду її, навіть якщо для цього доведеться воскресити минуле. Він не знав, що за цими словами уже хтось спостерігав. З вікна гуртожитку навпроти хтось дивився на нього, жінка у світлій хустці. Вона плакала, але не відводила очей. Минуле дзвонить навіть тим, хто не хоче відповідати. Дощ не стихає вже третій день. Іван дивиться у вікно, за шибкою вода стікає, як спогади, що ніяк не хочуть зникнути. Перед ним телефон. Він набирає номер сина, стискає трубку так, що побіліли пальці, дзвінок, пауза, потім знайомий голос: «Тату, Андрію, треба поговорити». Син приїжджає того ж вечора, заходить у квартиру, знімає куртку, кидає ключі на полицю. Відразу видно, нервує. Що сталося, питає сухо. Я бачив її. Кого? Марію? Тиша, тільки годинник на стіні відміряє секунди. Син зітхає, проводить рукою по обличчю. Тату, не починай знову, я бачив її двічі. В автобусі, потім біля дому Надії. Вона працює там під іменем Олена. Андрій різко підводиться. Це не смішно, вона мертва. Ми були на похороні. Я знаю, що ми були. Але щось не так. Труна була закрита. І тоді, пам'ятаєш, лікар поводився дивно. Андрій відходить до вікна, дивиться у темряву. Ти не можеш просто взяти і вигадати людину, тату. Ти ж сам бачив її речі, записку, свідоцтво про смерть, а якщо все це брехня? Іван стискає кулаки, якщо хтось змусив мене повірити, син повертається, його очі спалахують злістю, ти просто не можеш відпустити. Вона пішла від тебе ще до того, як померла. Пам'ятаєш? Ти вигнав її після тієї сварки. Іван опускає голову, цей спогад болючий. Тоді, п'ять років тому, він не втримався. Образа, ревнощі, недовіра, усе вирвалося назовні, а наступного ранку – аварія.
Дзвінок з лікарні, смерть. Я був злий, каже він тихо, але я не хотів її смерті, ти просто не зміг пробачити, кидає син, і тепер шукаєш виправдання. Іван дивиться на нього, мов на чужого. Я бачив її, Андрію. Ти можеш думати, що я божевільний, але я знаю, що вона жива. Син відвертається, тобі треба допомога, тату. Не вигадуй собі привидів, він іде, грюкнувши дверима, Іван залишається сам, у кімнаті пахне дощем і старим чаєм, на столі фото Марії. Він торкається його пальцями, проводить по рисах, ти десь поруч, правда, шепоче. Тієї ночі він вирішує діяти сам, вранці йде додому Надії. Стоїть біля воріт, дивиться на вікна, з одного поверху видно жінку в білій блузі, що розкладає папери. Вона піднімає очі, їхні погляди зустрічаються, вона зупиняється, тримає в руках чашку, на мить здається, що впізнає його, потім опускає погляд і йде геть. Іван заходить у двір, але його зупиняє охоронець, перепрошую, прийом закінчено. Приходьте завтра, він киває, відходить, але не йде додому, ховається за парканом і чекає. Надвечір вона виходить, йде повільно, тримаючи в руках парасольку. Іван робить кілька кроків уперед. Маріє, вона зупиняється. Повертається, очі ті самі. Але порожні. Перепрошую, ви, мабуть, помилилися. Я не знаю вас, каже вона спокійно й іде далі. Іван стоїть у дощі, краплі падають на його обличчя, але він не відчуває холоду. Її голос був справжній. Такий, як колись. Якщо це не вона, тоді хто? Вдома він знову телефонує сину. Вона справді існує, каже тихо, я говорив з нею. Тату, у голосі Андрія вже не злість, а втома, я прошу тебе, залиш це, ти знаєш більше, ніж кажеш, що, про дім Надії. Про неї, тату, припини, голос сина зривається, не копай. Це тобі не допоможе, зв'язок обривається, Іван кладе телефон, але тепер сумніви перетворюються на впевненість. Якщо син так нервує, значить, він щось приховує. Тієї ночі він вирішує дізнатися правду будь-якою ціною, він не знає, що ця правда не врятує, а спалить усе, що залишилося. Він думав, що втратив дружину. Насправді він втратив себе. Іван не спав усю ніч, сидів у темряві, дивився на годинник і чекав світанку, мов на сигнал до бою. Коли нарешті розвиднілося, він узяв пальто, натягнув капелюх і вийшов. Його кроки по асфальту звучали, як удари серця, рівно, важко, невідворотно. Біля дому Надії людей було небагато, він зайшов усередину, сказав, що хоче поговорити з пані Оленою. Жінка на ресепшені спитала, хто він, але Іван лише відповів – старий знайомий. Її погляд був уважний, але вона все ж дозволила пройти. Коли двері кабінету відчинилися, він побачив її за столом, серед паперів, у білій блузі, Світло з вікна падало їй на волосся, і на мить усе стало, як колись: Марія на кухні, чашка кави, посмішка, що зникла в один день. Він зробив крок уперед. Маріє, вона підняла очі, її погляд спокійний, але насторожений. Перепрошую, ви, мабуть, помилилися. Я Олена, ти, ти не пам'ятаєш мене? Вона мовчала кілька секунд, потім опустила очі й прошепотіла. Іноді мені сняться місця, яких я не знаю. Люди, яких не можу впізнати. Може, серед них ви? Іван сів навпроти, а якщо я скажу, що п'ять років тому тебе поховали? Що я кидав землю на твою труну? Вона здригнулася. Не кажіть так. Це правда, голос зірвався, я жив без тебе всі ці роки, як привид. І тепер бачу тебе живою. Вона притисла руки до грудей, закрила очі. У мене була аварія, сказала нарешті, лікарі сказали, що я втратила пам'ять. Вони знайшли мене без документів. Сказали, що сім'ї немає. Ім'я Оліна дали вони. Іван нахилився ближче, хто сказав, що сім'ї немає? Як тебе записали мертвою? Вона похитала головою, я не знаю. Мені казали не шукати минулого, тиша зависла між ними, така щільна, що було чути навіть тікання годинника. Іван відчув, як у грудях підіймається гнів, не на неї, а на когось іншого. Тих, хто зробив це. Двері раптом відчинилися, на порозі стояв Андрій, син дивився на них так, ніби його застукали на місці злочину. Тату, що ти робиш тут? Ти знав, сказав Іван спокійно, ти знав, що вона жива? Ні, Андрій зробив крок уперед, я, я просто хотів тобі допомогти, допомогти, Іван зірвався, ти найняв жінку, схожу на матір. Щоб я знову втратив розум, Андрій опустив голову, я знайшов її випадково. У центрі. Вона нічого не пам'ятала. Я подумав, що, може, якщо ти її побачиш, знову почнеш жити, то це твоя гра. Ні, тату, Андрій дивиться просто у вічі, я не знав, що вона справді, що, тиша. Потім Марія, ні, вже не Олена, піднімає голову, він говорить правду. Я пам'ятаю, її голос тремтить, того дня я втекла, Іван дивиться на неї, не розуміючи, втекла, я боялася тебе, після тієї сварки, потім аварія. Лікар сказав, що краще, якщо всі подумають, що я померла. Хто цей лікар, стискає кулаки Іван, він уже помер, тихо каже вона, а я. Я не знала, як повернутися. Андрій дивиться то на матір, то на батька, я лише хотів, щоб ви обоє знову жили. Я не думав, що це правда. Іван відходить до вікна, дощ б'є по склу, світло розбивається на шматки, його дихання важке, очі порожні, він не знає, що болить більше, п'ять років брехні чи одне слово боялася, ти жива, каже він нарешті, але те, що всередині мене, ні, Марія плаче. Син стоїть, не знаючи, що робити, ніхто не рухається, усі троє, мов фігури, застиглі в моменті, який уже не можна змінити, те, що здавалося грою, виявилося правдою.
Після тієї розмови минуло кілька днів, Іван не виходив з дому, він не міг знайти слів, щоб назвати те, що відчував. Це було не горе і не радість. Радше, спустошення після бурі. Коли все вже вщухло, але уламки досі стирчать із серця, на столі лежали три фотографії – він, Марія і Андрій. Колись – родина, тепер три окремі острови, він не міг вирішити, чи хоче побачити її знову, а потім постукали у двері, Марія стояла на порозі. Без хустки, з коротким волоссям, у простому пальті, у руках старий конверт. Це було у моїх речах, сказала, лікар тоді віддав мені перед від'їздом. Сказав, колись віддам тому, хто чекатиме. Вона простягла конверт, Іван узяв, усередині її записка, пожовкла, з його почерком на звороті, пробач, якщо зможеш. Він не пам'ятав, коли написав ці слова. Мабуть, того вечора перед похороном, коли не знав, що робити зі своїм життям, я не знала, як повернутися, сказала вона, у мене не було сил. Коли втратила пам'ять, це було навіть легше. Не пам'ятати болю. Але потім з'явилися сни. Ти, наш дім, Андрій. Я боялася, що зруйную все, якщо повернуся, ти вже повернулася, тихо відповів він, і все зруйнувалося саме, вона сіла навпроти. Її руки тремтіли, я не прошу пробачення. Просто хотіла, щоб ти знав правду. Іван мовчав. Потім піднявся, підійшов до старого піаніно, що стояло в кутку, воно мовчало стільки років. Клавіші припали пилом, але звук ще жив усередині, він сів, натиснув першу ноту, звук був тихий, але справжній. Пам'ятаєш цю мелодію? Спитав. Марія кивнула. Це була твоя улюблена, сказала. Ні, усміхнувся він, це була наша. Він грав повільно, обережно, ніби боявся зламати спогад. Вона слухала, і сльози текли по її щоках. Кожна нота була, як слово, яке вони не сказали, кожна пауза, як пробачення, що запізнилося. Коли мелодія стихла, у кімнаті залишилося тільки дихання двох людей. «Ти зможеш пробачити мене?» – спитала вона. Іван подивився у її очі, тепер не чужі, не порожні. «Я не знаю, чи можу», – відповів, але, здається, серце вже зробило це замість мене. Вона сміхнулася, вперше по-справжньому. «Ти завжди казав, що душа сильніша за тіло. Іноді», – сказав він, але тільки коли болить. Двері відчинилися. На порозі стояв Андрій, він тримав у руках квіти, ті самі, які колись батько носив на кладовище. «Я прийшов вибачитися», – сказав він, – «я не мав права втручатися. Просто, я боявся втратити тебе вдруге, тату». Іван підійшов, поклав руку йому на плече, ми всі боялися.
Але страх – це теж форма любові. Син підняв очі, вперше без захисту. Може, почнемо спочатку. Може, відповів Іван. Вони вийшли на двір утрьох. Дощ скінчився, на небі з'являлося сонце. Автобус, той самий, що завжди ходив через усе місто, повільно під'їхав до зупинки. Іван усміхнувся. Поїдемо. Марія кивнула, вони сіли всередину, Іван сів на переднє сидіння, як завжди, поруч вона. Тепер це місце не було порожнім. Він дивився у вікно, де відбивалося їхнє обличчя поруч, і подумав. Минуле не помирає, воно просто вчиться ходити поруч, тихо, як тінь любові. Автобус рушив, за вікном миготіло життя, просте, шумне, живе, а всередині тиша. Така, в якій можна дихати. Коли привид минулого стає живим, помирає лише одне – самотність. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.